Всім привіт! Сьогодні у нас новий рік. Ось такий у нас сонячний день гарний. І діло в тому, що я буквально ось заїхав, у мене є камера, і я хочу перезаписати своє саме перше відео, яке було у мене на каналі. І називається воно «Секрет гарного врожаю полуниці». Це відео непогано набирало перегляди, але коли я змінив свій канал, ну як змінив, змінив платформу, мене те відео, воно було не збережене. І прийдеться його по-новому перезаписати. І зараз я дам декілька рекомендацій, декілька варіантів, які, можливо, вам близькі по духу. Що саме буде впливати на гарний врожай полуниці? Тому що тут справді є про що поговорити. І почнемо ми, напевно, із самого найпершого і самого ключового. Це, а вже ж, ґрунт, тому що ґрунт буде мати великий вплив на вашу врожайність полуниці. Якщо це піски без капельного поливу, суглинки без капельного поливу і чорнозем без капельного поливу, все буде показувати різну родючість. Ну, понятно, що самим врожайним буде ґрунт, це чорнозем, це і так понятно. Но люди, які, наприклад, полуницю садять, вони зазвичай, знаєте, яка їх відмашка: о, у мене неродюча земля і у мене нічого не буде. Хоча я в своїх відео багато показую, що можна навіть і без капельного поливу зробити досить такі врожайні грядки полуниці. А друге, це в нас буде, а вже ж, сорта полуниці. Тому що сорта полуниці, вони будуть мати також важливе значення. А якими сортами полуниці займаюся я? Я думаю, всі на каналі бачили. Це Азія, Полка, Альба, Веселка, Клері і трошки підкупили нових, це Хонея. Це старі всі мої сорта Корона, Пегас. Також буде Румба, Соната, Верде. Дуже багато нових сортів. Також і ранні сорта, які будуть, можливо, і в продажі. Сорта мають вплив, і якщо зайти подивитись в інтернеті, про кожен сорт почитати, там буває навіть така відчутна різниця. Якийсь сорт в середньому дає кілограм, а якийсь може давати 2 кілограми з куща, якийсь може давати пів кіло, а якийсь може давати там 700 грамів. Тому сорт буде мати таке, знаєте, значення. А третє, щоб я поставив би, це, а вже ж волога, а вже ж капельний полив. Тому що, як не крути, для полуниці волога це важливо. Понятно, що є посухостійкі сорта, є сорта, які в нас, наприклад, не дуже залежать від капельного поливу, плюс клімат такий. Але якщо брати глобально, вся полуниця полюбляє вологу. Тому капельний полив буде також мати вплив на ваш урожай.
На четвертому місці я вже ж поставлю це шкідники, тому що у 2022 році, або, якщо казати глобально, у 21 столітті, ми живемо в такий час, що як не крути, полуницю потрібно обробляти хоча б планово, хоча б декілька разів за сезон від шкідників. Тому що зараз з кожним роком це додаються, додаються нові болячки. Це стосується як і хруща, березняка, хоча він уже давно, це павутинний кліщ, це нематода, це борошниста роса, корневі гнилі. Одним словом, зараз погода досить таки нестабільна, досить таки вона змінюється часто, і це дуже сильно впливає на розвиток всяких хвороб. Всі ці хвороби, вони дуже сильно залежать від погоди. Якщо нестабільна погода, то хвороби розвиваються швидко. Особливо це хвороби в плані сірої гнилі, корневої гнилі. Тому що коли погода нестабільна, нестабільна йде й вологість. І виходить, що грядка, яка ось навіть трошки підтоплена, якось навіть ця, вона буде більш вразлива до якихось хвороб, чим грядка, яка не підтоплена, стоїть на сонці, виходить на горбу. Але ця грядка виграє в сушу. Тут збирається волога, і коли в мене немає капельного поливу, вона якби має більше там вологи і так далі. І, а вже ж вона дає розсади більше, чим, наприклад, грядки, які стоять наверху. Наступне, що буде мати вплив на урожай, це і в нас на Поліссі, це і Західна Україна, і північ, і центр України. Це вже ж заморозки, тому що заморозки весною не є рідкістю, особливо при останнім таким змінам погоди. Да? Там останні роки дуже сильно змінюється погода. Буває таке, що лютий місяць він дуже схожий на березень місяць, потім середина квітня вона досить таки схожа на кінець зими, тобто в день там може бути плюс 5, плюс 7, а ночі такі заморозки мінус 1, мінус 2. І особливо це ну, як відчувають на собі ранні сорта, тому що ранні сорта вже під кінець квітня, як не крути, десь числа 20 квітня вони вже викидають бутони. І якщо бутони змерзнуть, врожаю не буде. Тому бувало таке, що ми накривали ранню полуницю, тому що вона могла змерзнути. А середня, наприклад, починає викидати бутони десь тільки в середині травня, і цвіте вона десь тако в числах 20 травня. Да, там. Ну, та я так глобально кажу, буває, що там по-різному все, але в середньому так. Тому треба приготувати себе, якщо ти хочеш займатися полуницею, навіть для себе, якщо ти садиш пару грядочок, все-таки про агроволокно треба подбати. Рекомендую білий спанбонд, він заморозки, ви на каналі бачили багато відео. Можна купляти 30-ку, не обов'язково купляти 23-ю, як у мене. За моїм спостереженням, мені вистачає і 23-ю. Ну, 30-ка буде довше служити, тому можна купувати 30-ку, можна і 40-ку купляти, хто як хоче, в кого які фінанси. Ну і останнє, що буде мати вплив на ваш Ну, навіть не останнє, а ще є два пункти. Останнє це передостаннє, це буде мати вплив погода дуже сильно, тому що можете все грамотно зробити, від там шкідників все обробити, там все, там гарні сорта, гарна земля, але якщо бувають катаклізми, вони не так часто бувають, але бувають. Це тобто градом побило там, або дощами реально заливає так, як ото аномальні дощі буває, або буває аномальна суша стоїть весною, то врожай буде трошки гіршим. Ну, якщо град заб'є, то я взагалі мовчу, я думаю, тут так всім понятно. Якщо, наприклад, залє, то висока ймовірність, що будуть розвиватись дуже сильно кореневі гниль. Тому потрібно садити полуницю бажано десь на таких ось ділянках, чуть-чуть вище, ніж там, де у мене. Просто там садимо, туди на поле дуже важка земля. Але, можливо, в цьому році там буде все засаджуватись, не знаю. Ну, тут вже давно ми садимо, якби, тут вже полуниця стоїть як мінімум років 5, 6, 7, я не пам'ятаю точно, скільки вона тут стоїть. Нічого, тут такі доволі такі родючі грядки, і якби ми поки не плануємо звідси її забирати. Ну і останнє, що я сказав би, що буде мати вплив на урожай, це таке саме останнє. Це, а вже ж, укрівний матеріал. Хоча хто скаже, да блін, а як він впливає на врожайність? А все дуже просто. Коли грядка на соломі, дуже багато зілля йде в міжряддю. А коли зілля йде в міжряддю і у вас стоїть суша, у вас нема капельного поливу, так як у мене, да хоч і буде капельний полив, та зілля воно висмоктує всі поживні речовини із рядка, із землі. Тобто у полуниці починається голод. Тому рекомендую укривні матеріали. І ми помітили, що на укривних матеріалах полуниця родить набагато краще, чим, наприклад, на тій самій соломі. Насамперед це зв'язано з тим, що крупна ягода, коли починається, вона якби раніше починається, в нас нема полива, і виходить, що в той проміжок часу ще стоїть волога. А на соломі починається на тиждень пізніше. І виходить так, що буває жара приходить, а тут, в принципі, пік уже пішов, а там тільки починається. З якої грядки ми зберемо? З цієї більше чи з цієї на соломі? А вже ж з цієї, тому що поки полуниця стигла, була волога. Там поки почала стигнути, вже волога випарилася. Хоча хтось скаже, да, мульчування там, травою, соломою, да, воно трохи затримує вологу. Але воно так не затримує вологу, як затримує агротекстиль тої плотності. Тому укривний матеріал буде мати також значення, щоб мати гарний, непоганий урожай, я мав би на увазі. Тому ось таке простеньке відео, воно непогано набирало перегляди на моєму каналі. Ви знаєте, що робити. Поставити серію лайків, написати коментарі, підписатись і всім до зустрічі.